Вітаю всіх із Сільпо. Хочу зробити анонс акцій, які будуть на п'ятницю-суботу, супердні, та також уже з'явились нові цінотижики. Тут навіть три дні, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого буде рожева п'ятниця, називається, мінус тридцять дев'ять відсотків знижка на форель патрану. За кілограм ціна двісті дев'яносто дев'ять замість чотириста вісімдесят дев'ять. Дуже класна пропозиція на оцей оселедець норвезький Матіас, де-, делікатесний. Він іде без голови, такий чищений, смачний. сто двадцять дев'ять гривень за кілограм замість двісті двадцять дев'ять, мінус сорок чотири відсотки знижки. Також три-, з тринадцятого по дев'ятнадцяте до мінус сорока п'яти на всі кетчупи, соуси, майонези. І також на другу одиницю, дивіться, е, сім-, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте на заморожені овочі та фрукти мінус п'ятдесят саме на другу одиницю. А це вже цінотижики, які я буду показувати саме в четвер. З'явився анонс, е, з тринадцятого по дев'ятнадцяте тридцять п'ять гривень. Кукурудза цукрова консервована триста сорок грам або горошок зелений консервований чотириста шістдесят грам від бренду Премія. Знижка сорок один відсоток. Також мінус сорок чотири відсотки буде на оцей, начебто німецький шоколад Чоготен, якось так називається, з ванільною начинкою. Ціна за сто грам п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Він такими окремими кус-, шматочками йде. Дуже смачний. З тринадцятого по дев'ятнадцяте. Оце я буду робити вже огляд в четвер на всі акції, на цінотижики.